Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бона. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Скасування віз та євроінтеграція – позитивний сигнал для України та Грузії. Бійці невидимого фронту. Як оцінюють діяльність Міністерства інформаційної політики. Чорне золото. Чому нестримно падають ціни на нафту? Після багаторічних переговорів нарешті позитивний сигнал. Наступного року громадяни України та Грузії справді можуть розраховувати на безвізові подорожі до ЄС. Принаймні таку інформацію з посиланням на дипломатичні джерела оприлюднила в середу берлінська газета «Die Welt». За даними видання, дата скасування віз – середина наступного року. Українці, схоже, мають привід порадіти. А чи розділяють їхню радість німці?
Про безвізовий режим з ЄС українські політики почали говорити ще у часи помаранчевої революції. 2005 року Київ навіть відмінив візи для громадян ЄС у сподіванні на аналогічний крок Європи у відповідь. Однак лише тепер, коли влада під пильним контролем Брюсселя поступово реформує країну, в українців з'явився реальний шанс їздити до ЄС без віз. Так само, як і у грузинів. Самі європейці до такої перспективи ставляться позитивно. Принаймні, такі настрої переважають на вулицях Берліна.
Чом би й ні, ми ж теж можемо без проблем мандрувати, куди нам заманеться.
Не думаю, що це велика проблема. Ми Європа і маємо відкривати кордони.
Я б відкрив двері для обох цих національностей, бо це дві чемні країни. Я би сказав: ласкаво прошу.
По-моєму, непогано, що українці зможуть приїжджати до нас.
Звісно, це добре. Коли знайомишся з людьми, краще їх розумієш. Добре, якщо вони прийдуть сюди, ми познайомимося з ними, а вони з нами. Це супер.
Українські сподівання на безвізовий режим найближчим часом не безпідставні, підтвердив цього понеділка єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Йоганнес Ган. Під час засідання Ради Асоціації Україна-ЄС Ган визнав, що Україна зробила все необхідне для безвізового режиму з ЄС. Тож єврокомісар впевнений, що 15 грудня Євросоюз ухвалить відповідне рішення. Щоправда, безвізовий режим передбачає низку обмежень для українців. Дозвіл на перебування в Євросоюзі обмежуватиметься 3 місяцями упродовж півроку. При цьому працювати в одній з країн ЄС буде заборонено.
Відставка міністра інформаційної політики Юрія Стеця не означає, що саме міністерство буде розформовано. Його фінансування близько 4 мільйонів гривень буде закладено у бюджеті на 2016 рік. Про це повідомив у середу сам Стець. Щоправда, у доцільності створення відомства для боротьби з російською пропагандою неодноразово висловлювалися сумніви. Чи вдалося їх розвіяти за рік роботи, ми запитали українських та німецьких медіаекспертів.
Створення Міністерства інформаційної політики України рік тому викликало неоднозначні реакції як в країні, так і за її межами. Міжнародні експерти застерігали від запровадження цензури та обмежень свободи слова. Зрештою, побоювання не справдилися, зауважують в організації «Репортери без кордонів». Водночас, незалежно від того, якою буде подальша доля Мінінформполітики, німецький експерт наголошує, є кращі методи боротьби з російською пропагандою та інформаційними загрозами.
Дуже важливо було б риторично роззброюватися, не вступати в інформаційну війну, оголошену російською стороною, і самим не говорити про інформаційну війну. Краще сприяти створенню якісної незалежної журналістики.
Саме міністерство на чолі з Юрієм Стецем, звітуючи про свої досягнення, вказує, зокрема, на запуск мультимедійної платформи іномовлення та відновлення мовлення українських каналів в Донецькій і Луганській областях. Втім, чи помітили в суспільстві роботу міністерства, яке виникло передусім з огляду на інформаційну агресію Росії?
Не знаю.
Не знаю, і в принципі, моя думка, що це просто витрачені дарма гроші.
Я просто чула, але насправді що вони роблять, не знаю.
Звичайно, чула. Ну, зокрема, створені інформаційні так звані війська, хоча ефективність так званих інформвійськ в Україні навряд чи можна вважати ефективною.
В Інституті масової інформації упродовж року слідкували за роботою суперечливого міністерства. Для протидії інформаційній агресії ефективніше було б створити робочу групу кількох органів виконавчої влади, які б втілювали стратегії протидії конкретним інформаційним загрозам, вважає експерт Роман Головенко.
Об'єктивно, з таким штатом, ну, мало що можна зробити, але з другого боку, навіть те, що можна зробити, якісь там виробити тактичні, стратегічні підходи до протидії інформаційній агресії, я цього не бачу. Немає ні концептуального підходу.
Та й реалізований Стецем проект створення іномовника, на думку експерта, навряд чи стане реальною противагою пропагандистським каналам інформації Росії. Тож ефективність роботи міністерства та доцільність його подальшого існування все ще під сумнівом.
Світові ціни на нафту ніяк не зупинять свого падіння. Вони вже майже досягли рівня часів глобальної економічної кризи. Автомобілісти в захваті. Але для деяких держав-експортерів чорного золота, зокрема Росії, цей тренд може мати доволі негативні наслідки. В чому ж причини такого нестримного падіння?
Ціни на нафту можуть опуститися нижче мінімуму 2009 року, коли за барель сорту Brent давали менше 35 доларів. Це прогнозують більшість західних аналітиків. Водночас імовірне й подальше ослаблення валют, прив'язаних до курсу нафти, що вже добре видно на курсі російського рубля. Динаміка за останні півтора року виглядає так. У травні 2014-го барель нафти марки Brent коштував 112 доларів. Зараз він подешевшав до 40. Якщо раніше ціни могли падати через низький попит, то тепер ця картина дещо інша.
Рост спроса на нефть в этом году был одним из сильнейших вообще за историю последних там десятилетий.
Зростання попиту на нафту цього року було взагалі одним з найбільших за останні десятиліття. Та незважаючи на це, ціни падають.
И несмотря на это, цены падают.
Це, звичайно, швидше за все, стратегія ОПЕК проти зростання виробництва поза ОПЕК.
Это, конечно, скорее всего, стратегия против роста продукции вне ОПЕК.
Всупереч очікуванням, країни ОПЕК поки не стали скорочувати обсяги видобутку. Це і призвело до різкого зниження котирування цього тижня, кажуть експерти. Вони припускають, що роль ОПЕК останнім часом різко зменшилася через надто суперечливі інтереси країн-експортерів. Вагомим залишається і фактор Ірану, який після скасування санкцій обіцяє вийти на ринок з великими обсягами. Втім, згідно з прогнозами, навіть якщо ОПЕК і ухвалить рішення про зниження видобутку в наступному році, це не обов'язково вплине на ситуацію.
На ОПЕК припадає до 40% світового виробництва нафти. Якщо ми і скоротимо видобуток, це не вирішить проблему.
Адже ніщо не заважає іншим країнам, які не входять в ОПЕК, на цьому тлі різко збільшити виробництво нафти. Деякі аналітики очікують, що ціни на вуглеводні падатимуть доти, доки не будуть банкрутувати компанії з видобутку сланцевої нафти в США. Однак за останні півтора року багато з них довели, що здатні виживати навіть в умовах низьких цін.
За оцінками експертів Об'єднаних Націй, попри спад інтенсивності конфлікту на Донбасі цієї осені, ситуація залишається дуже нестійкою. Більше про це в короткому огляді новин.
У результаті бойових дій на Донбасі за останні півтора року загинули понад 9100 осіб, повідомляють в оприлюдненому в середу звіті ООН. Понад 20 тисяч людей отримали поранення. Управління Верховного комісара ООН з прав людини заявляє, що озброєння та жива сила надходять на Донбас з території Росії. Два німецькі літаки-розвідники «Торнадо» в четвер вилетять до Туреччини. Вони братимуть участь в операції проти терористичного угруповання «Ісламська держава» в Сирії. Як повідомили у ВПС Німеччини, обслуговувати літаки буде команда із 40 солдатів, а також літак-заправник. Число зареєстрованих біженців у Німеччині цього року перевищило мільйон осіб. Про це заявили в Міністерстві соціального розвитку Баварії. Тільки в листопаді у Німеччині зареєстрували 200 тисяч біженців. Раніше влада прогнозувала, що до кінця року в країну прибудуть 800 тисяч біженців. Канцлерка ФРН Анґела Меркель оголошена переможцем в традиційній номінації «Людина року» американського журналу «Тайм». Видання відзначило її роль у пошуку шляхів подолання фінансової та міграційної криз в Європі, а також внесок Меркель у врегулювання конфлікту між Росією та Україною.
Із нею можна погоджуватися або не погоджуватися, але вона не обирає легких шляхів, обґрунтував присудження редактор «Тайм». І це все у DW новинах. Зустрінемося завтра.